Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми говоримо про наслідки інциденту у Чорному морі, де зіштовхнулися два літальних об'єкти, один американський та російський. Також ще поговоримо про Рамштайн, згадаємо ще декілька гучних заяв, які сьогодні ми почули. Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України з 2007 по 2009 роки. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Олено, доброго вам здоров'я.
Дякую. Слава Україні! І з чого хочу розпочати нашу розмову? З того, щоб ми переглянули відео, яке сьогодні з'явилося, відео від американських високопосадовців щодо того, що стало у Чорному морі. На кадрах ми бачили, як один із літальних об'єктів, російський літак, розпилює на американський дрон якусь невідому речовину. Так? Після цього прозвучало ряд заяв. Ну, от, зокрема, якщо розпочати з глави Пентагону, то він, наприклад, сказав, що Америка може літати там, де це не забороняє їй міжнародні закони. На що Сергій Шойгу, глава російського відомства Міноборони, перепрошую, зазначив, що американські польоти дронами біля Криму провокаційні і створюють основу для ескалацій. І в мене тут виникає одне питання, Володимире, до вас. А все ж таки, чому Росія уникає, перепрошую, Сполучені Штати уникають конфлікту з Росією в даному випадку?
Ну, це питання, Олено, ну, насамперед, не до нас з вами, як українців, а до американців і до їхньої політичної еліти. Воно у мене таке ж саме, як і у вас. Я не до кінця розумію, чому досі наші американські партнери продовжують вестися на російські провокації і робити вигляд, що вони їх не помічають. Бо, скажу вам відверто, мені було вчора сумно читати коментарі високих американських посадових осіб відносно цієї очевидної провокації. Було зрозуміло, що це навмисні дії, і це зовсім не професійні, так мовити, російські льотчики, а це якраз професійні російські провокатори.
І цього не бачити неможливо. Дуже, дуже сумно, що замість того, щоб показати місце цим провокаторам, в тому числі і американці шукають якісь, ну, виправдання всьому тому, що відбувається. А це вже, до речі, відбувається не вперше. Ми не забули про ракету, яка впала у Польщі, ми не забули про ракети, які літали над Румунією. От тепер вже дійшло до того, що збивають дрони американські над Чорним морем. Причому тут же ж важливо ще розуміти, що збивають в повітряному просторі України. Бо Крим є тимчасово окупованою територією, тому всі заяви про те, що там цей літальний апарат знаходився в територіальних водах Росії, це нікчемні заяви. Тому, на жаль, мусимо констатувати, що у американської політичної еліти так і не народилося бажання поставити російських агресорів на місце.
А як ви вважаєте, чому?
А тому, що нема рішучості і політичної волі це зробити. Я розумію, що там бояться ескалації, як вони говорять, і це слово стало вже майже лайливим. І вважають, що росіяни, якщо вони сильно розсердяться, то вони ж можуть же ж і перейти до ядерної зброї. Ну, це від того, що наші західні партнери ніколи не розуміли психології московитів і не знають, що вони швидко піджимають хвоста, як тільки отримують по зубах. Може, це не дуже дипломатично звучить, але це та реальність, яка є сьогодні, і яка була вчора, і яка була позавчора. Тобто ті люди, які мали практичні, так мовити, варіанти спілкування з московитами і в історії, і сьогодні, прекрасно знають, що допоки суперник відступає, московити наступають. От як тільки вони вперше дали, так би мовити, по зубах, от тоді ситуація стає абсолютно іншою. Так от, я розумію, що американці безпосередньо не хочуть давати росіянам по зубах, щоб не створилося враження, що вони починають з Росією війну. Але дати нам, українцям, можливість це зробити, ну це прямий обов'язок. А для цього треба зробити зовсім небагато. Дати нам ракети, які вражають цілі на відстані 300 кілометрів, Дати нам всю необхідну техніку, боєприпаси і побажати нам успіху. Після цього ситуація корінним чином зміниться.
От американські чиновники вже заявили після інциденту, що росіяни дісталися до місця падіння літака, але поки що його знайти не змогли. Це інформація від NBC News. Як ви вважаєте, якщо все ж таки уламки знайдуть, так, і росіяни зможуть потім використати американські технології, чи стане це межою ескалації конфлікту?
Ну, Олено, я думаю, що це не Азовське море, а Чорне море. І за оцінками спеціалістів, це не 10 і не 20, і навіть не 100 метрів, а це дуже низькі глибини. Це означає, що туди добратися практично неможливо. Далі, якщо не вірити тому, що говорять американці, що вони стерли дистанційно всю таємну інформацію, яка була на комп'ютерах цього безпілотника, то це означає, що смислу в тому, щоб діставати ці уламки, немає. Тим більше незрозуміло, що ж розбилося, що потонуло, які уламки десь там вдалося підібрати, якщо їх вдалося підібрати. Тобто це надто складна штука, щоб зараз чітко і ясно зрозуміти доцільність такої операції. Мені здається, що ні американці, ні московити цього робити не будуть.
Угу. Хочу з вами ще обговорити одну заяву, яка прозвучала із вуст одного із республіканців, Десантіс його прізвище, він давав коментарі Fox News. І от що він заявив, я також прочитаю, що у цей час Сполучені Штати все більше заплутуються в територіальній суперечці Росії та України, яка не є однією з них, тобто національних інтересів Сполучених Штатів, заявив Десантіс. Перед цим Дональд Трамп також говорив гучну заяву буквально там тиждень тому про те, що він би завершив цю війну, вона могла б навіть не розпочатися, а він би там обміняв там території, якось би домовився Російською Федерацією. Але хочу, щоб ви прокоментували ось цю позицію Десантіса.
Хоча США мають багато життєво важливих національних інтересів: захист наших кордонів, подолання кризи боєготовності наших збройних сил, досягнення енергетичної безпеки і незалежності, а також перевірка економічної, культурної і військової могутності Китайської комуністичної партії, подальше втягування в територіальну суперечку між Україною і Росією не є одним з них. Губернатор Флориди Рон Десантіс.
Ну, мені здається, що він просто хоче зайти ще правіше, ніж Трамп, і посунути Трампа в його цій радикальній, праворадикальній риториці. Тобто йому треба бути ще більшим мачо, ніж є Трамп. Тому він зараз починає говорити такі речі. Але я думаю, що це суто передвиборчі, так би мовити, вправи в риториці, тому що коли людина сідає в президентське крісло, якщо він, звичайно, туди сяде, це ще далеко не визначене питання, тому що у нього чимало конкурентів і в самій республіканській партії, починаючи з Трампа і кінчаючи, мабуть, добрим десятком людей, які хочуть балотуватися. То навіть якщо він і виграє ці перегони, то коли людина сідає в крісло президента, вона дивиться на ситуацію абсолютно по-іншому. Ну і давайте не забувати, що Америка – це країна, де потужну політичну роль відіграє Конгрес. І тому жоден президент не може не зважати на думку конгресменів, сенаторів. Тобто, коли кандидат стає президентом, він абсолютно по-іншому сприймає реальність. І тому думаю, що ці заяви насправді є лише передвиборчою тактикою, але навряд чи це серйозно. Тим більше, що багато республіканців дуже чітко і ясно засудили таку позицію Десантіса.
Володимире, але ж багато республіканців також висловлюються потребу, що потрібно скоротити допомогу фінансову Україні, сконцентруватися на внутрішніх проблемах, особливо молодих республіканців. Значить, вони ж націлюються на певну аудиторію?
Це правда, але я думаю, що якщо його опоненти і Трампа, і Десантіса просто візьмуть калькулятор і покажуть, скільки ж насправді припадає на кожного американця ота допомога, яка вже була виділена, то вони з здивуванням дізнаються, що це ну, десь в межах 25-30 доларів на кожного американця. Тобто сума навіть менше, ніж однієї страви в далеко не найдорожчому американському ресторані.
Це в рік? Це ви про рік говорите $25? Чи про
Це я кажу про те, що якщо ту суму, яку нам американці виділили на допомогу, поділити на кількість населення Америки, то це вийде мікроскопічна сума, яка ну, навіть не наближається до того, щоб про це говорити серйозно.
всю ту суму, яку... Зрозуміло.
Але політики з величезним задоволенням завжди зроблять з цього невеличкий скандал.
Угу. Зрозуміло. Давайте тоді перейдемо до Рамштайну. Ось Резніков каже, що у нас 10-й Рамштайн вселяє оптимізм, посилення ППО, боєприпаси, тренування, формування броньованого кулака. Ось, тобто, за тими заявами, які сьогодні прозвучали, чи можна зробити висновки, що ми справді отримали ще одну перемогу у форматі Рамштайну?
Рамштайн 10 вселяє оптимізм. Посилення ППО, боєзапас, тренування та формування броньованого кулака. Дякую, Ллойде Остіне, за ваше видатне лідерство та друзям з антикремлівської коаліції за вашу готовність стояти з Україною до нашої перемоги. Міністр оборони України Олексій Резніков.
Знаєте, перемогу ми отримаємо тоді, коли російські московицькі бандити будуть викинуті з української землі. От це буде перемога. Поки що це тактичні кроки, які, безумовно, таку перемогу наближають. Я дуже хотів би, щоб ті домовленості, які зараз досягнуті в Рамштайні, були дуже важливим кроком саме на цьому шляху. Без сумніву, ми маємо бути вдячними за ту допомогу, яка йде, вона збільшується, але її треба ще на вчора. І тому думаю, що нашим західним партнерам треба припиняти дискусії всередині НАТО чи всередині Європейського Союзу, а максимально пришвидшувати цю роботу, тому що фактично ми захищаємо всіх їх так само, як і себе.
Угу. Я хочу ще повернутися до Сполучених Штатів. От нещодавно відбулася зустріч Байдена з Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії, і там прозвучала теж дуже цікава заява. Байден сказав, що він не вважає за потрібним знижувати ціну на російську нафту. Тобто він вважає зберегти її такою, як вона є. І тут виникає питання, чому Сполучені Штати не дотискають світ, не дотискають там союзників і не дотискають Росію, щоби справді от знищити, поставити її на коліна, там різні можна синоніми підбирати зараз до цього вислову. Як ви вважаєте?
Бачите, і без зменшення цієї стелі, ну, щонайменше станом на зараз, нафта російська продається за ціною $51 за барель, тобто майже на $10 менше. Ну, ви знаєте, що встановлений такий крок в $5 з тим, щоб через кожні півроку переглядати цю стелю і знижувати поступово, ну, до якоїсь значно меншої ціни. Але зараз вона і без зниження є вже фактично на $10 меншою, ця ціна. Тому процес, безумовно, продовжується і продовжується в правильному напрямку. Якщо порівняти цифри доходів Росії від продажу нафти минулорічні і теперішні, або навіть якщо брати показники січня і лютого, то обвал очевидний. Це зараз лише набирає обертів. Чому не можна різко обвалювати ціну? Тому що це означатиме, що на світових ринках буде дефіцит нафти і ціна зросте. А це якраз не в інтересах ні світової економіки, ні Сполучених Штатів Америки. Це буде навпаки грати на руку Росії, коли вона буде за меншу кількість нафти отримувати фактично ті ж самі прибутки. Отже, треба зробити так, щоб російська нафта поступала на світовий ринок, але продавалася максимально за низькою ціною. От, власне, на це і спрямовані оці санкції із встановленням відповідних стель.
А якщо ще понизити ціну до 51 долара, що тоді відбудеться, які будуть процеси відбуватися?
Ну от зараз фактично ціна вже понизилася до 51 долара. І це означає, що Росія отримує значно менше доходів від продажу своєї нафти. І зараз перед нею стоїть питання, що робити? Чи триматися на цьому рівні, чи зупиняти свердловини нафтові, а відновити їх практично неможливо. Тому от зараз Росію загнали в таку ситуацію, коли вона буде, хочеш не хочеш, але зменшувати видобуток нафти, триматися цієї навіть ціни, яка їй, в принципі, не дуже то й вигідна, але у неї немає іншого виходу, бо я повторюю ще раз, інакше треба просто зменшувати видобуток, а потім його відновити буде неможливо.
Я ще хочу вас запитати про Китай. Напередодні зустрічі Путіна з Сі Цзіньпінем, як ви вважаєте, от яку Китай грає гру? Тобто, щоб ви описали модель, за якою працює і живе зараз Китай щодо Росії. Тобто, які ставить передусім там собі задачі, тобто, що це те, що ми бачимо останнім часом. Якісь мирні плани, потім перемовини, Лукашенко поїхав до Пекіна, зараз їде Сі Цзіньпін до Москви, так? Але чіткого розуміння ні в кого немає, що ж, які ж цілі переслідує Китай.
Ну, я вже про це говорив, можу зараз просто повторити те, що мені здається очевидним.
Бачите, Китай є тоталітарною державою, такою ж самою, як і Росія. І ідеологічно це дуже споріднені режими. І в цьому контексті Китаю дуже не хочеться, щоб один з його споріднених союзників, і все-таки доволі великий за територією і за ядерним потенціалом, програв. Тому що інакше тоді Китай залишається один. Ми ж розуміємо, що ні Північна Корея, ні Іран, там, ні інші якісь маргінальні тоталітарні режими типу Сирії там, чи чогось іншого, що вони гратимуть якусь певну роль. Абсолютно ні. Лише в зв'язці Китаю і Росії, яка ще хоч якось дихає на ладан, у Китаю залишається надія, що можна буде проводити оцю антизахідну політику в світі більш-менш успішно. Тому один вектор – допомагати Росії не розвалитися щонайменше, а краще, щоб вона таки перемогла, і тоді оця авторитарна вісь Москва-Пекін буде працювати в інтересах обох, і Путіна, і Сі Цзіньпіня. З іншого боку, Китаю дуже вигідно послаблення Росії. Чому? Тому що з сировинного додатку до Заходу тепер Росія перетворюється в сировинний додаток до Китаю. І якщо подивитися, як Китай виламує в прямому розумінні цього слова руки Пекіну з того самого продажу нафти чи інших ресурсів, то ми бачимо, що тут до делікатного Заходу ой-ой-ой, як далеко. Тобто Китай буде використовувати російську слабкість собі на користь. Ну і давайте не забувати ще одного аспекту, який так само є у Китаю. Як би там не було, але Китай виходить з того, що Росія свого часу ще в 19 столітті незаконно загарбала північні території Китаю. І в китайській історичній, так би мовити, традиції від цього не відмовлятися. І якщо ви подивитеся на сучасні деякі китайські карти, то ви побачите, що велика територія Південного Сибіру зафарбована в червоний колір, колір Китаю. Тобто тут є ще й такий аспект. І в разі, якщо Росія після поразки в Україні почне розвалюватися, Китай бачить для себе шанс просунутися вперед. Я не знаю, чи відомо широкому загалу, але є статистичні дані про те, що на схід від Уралу щільність населення становить аж одна особа на 1 кілометр. Тобто це порожні простори, куди Китай з величезним задоволенням буде заходити. Хоча він вже заходить вже і зараз, і Росія, до речі, вже почала здавати Китаю ці території в так звану 50-річну оренду, що фактично означає назавжди.
Угу. Зрозуміло. Я дякую вам, Володимире, що долучилися до розмови. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України з 2007 по 2009 роки, був із нами. Володимире, ще раз вам дякую.
Дякую вам.
Я дякую нашим глядачам. Хочу запросити їх підписатися на наш YouTube канал, писати свої коментарі та питання. Дякую, ви були з новинами Live.